З дороги! Ні, на велосипеді нема дзвоника, ні сигнала, то теж що кричати так до людей. Їдете десь, треба попередити, що ви ззаді їдете. Треба собі придбати якийсь дзвоник. Зараз покажу, які в нас мож... є, які сюди буде пасувати, які ціни. Більш популярні це звичайні класичні. У нас є от словацький К Л С по шістдесят гривень. Але не кожному підходить такий звук, дехто хоче якісь там мелодійні. Діти люблять електричні, чи там щось попікало, якийсь сигналик був. Менше можна ось такого плану, якогось там зайчика, якісь всякі іграшки, пищалки. Хто хоче такий більш мелодійніший, можна щось дорожче. Ось такий К Л С сто тридцять гривень. Щось таке унікальне, якась літаюча тарілка чотириста сорок. Є такі більш музикальні, там е- з додаванням міді переважно, вони тоді кращі звуки дають, трошки дорожче. Є звичайні класичні. Але на мій велосипед, щось, думаю, ось, ось такого плану буде, буде достатньо. Зараз приміряємо, чи пасує, чи ні. Так, можна червоний спробувати. Але він трошки по відтінку від рами відрізняється. Напевно, напевно, ні. Так, чорний. Ну, чорний непогано, гарний, класичний, маленький звук має. І також гарний оцей розовий зайчик. Е? Прикольний. Може, такого розового поставити, напишіть, який краще.